Всім привіт! Я астролог Леся Шуманська і це короткий загальний астропрогноз на сьогодні, 28 травня 2023 року. Сьогодні вранці може забракнути часу на збори, хтось або щось відволіче, непомітно вкраде час і через це можливість спізнення на роботу або на важливу зустріч. Дратуватиме недисциплінованість, непунктуальність, тому в першій половині дня слідкуємо за часом. Комусь вранці буде необхідна допомога, наприклад, стареньким родичам привезти ліки або відвести їх на медогляд. Якщо вас проситимуть, то постарайтеся не відмовляти, бо пізніше буде треба і вам. Друга половина дня буде більш гармонійною, дуже сприятливою для креативних людей та втілення найбільш несподіваних ідей. Багато спілкування, комунікації, поїздок – все зможемо виконати самотужки, не прибігаючи до допомоги інших людей. Ефективною буде взаємовигідна співпраця по типу «ти мені, я тобі». Ввечері креатив зашкалюватиме. Рекомендую використати цей період для вливання свіжого та нового у своє життя та діяльність. Тому і заснути буде важко, але декілька краплин ефірної олійки лаванди вирішить і цю проблемку. Підписуйтеся на мій блог, переходьте в біо, там більше інформації про цей день. Запрошую вас на свої консультації. Буду рада допомогти, звертайтеся в директ. Дякую за увагу, зустрінемось завтра.